Всім доброго раночку. Я нарешті стартую. А, трохи запізнився, вже дев'ята, але сьогодні буде набагато менше їхати, вісімдесят три кілометри приблизно до Новоград-Волинського, там відпочиваю і завтра буде новий день. От, а ближче до сьогодні, до сьогодні, сьогодні знову спека, вже скопото, реально дев'ята година, але я впевнений, що якщо буду їхати, все буде окей. Почуваю себе просто чудово, навіть краще, ніж вчора, тому що я сьогодні виспався, я більше поспав. Сьогодні ціль у нас вісімдесят три тисячі, так що, будь ласочка, підписуйтесь, а, будь ласочка, донатьте. Це все заради З С У, це все заради наших хлопців, які на фронті. Житомир, ну, goodbye. Чекає дорога до Звягеля. Погнали. вісім кілометрів вже проїхав за сьогодні зраночку. А перша зупинка буде зовсім скоро на заправці ВОГ. Вип'ю трошки кавусі, з'їм чогось солоденького і в дорогу. Їдемо далі, збираємо грошики. Треба їздити, як я, без шолому. Це дуже і дуже небезпечно. Діти, будь ласка, не повторюйте. Дорослі, заберіть дітей на дихання. Я проїхав шістдесят, ну, сподівався, що зможу зупинитись на нормальній заправці, тому що тут була на шляху лише заправка А Н П. Але тут ніфіга нема, максимально взагалі закинута. Тупо подивити, подивіться, що тут, що тут відбувається. О. Не знаю, чи там було нормально видно, чесно кажучи, через скло, але, блін, це капець. Погано, тому що треба пообідати, вже перша тридцять, а я їв за весь час з моменту, як випив каву, один тільки снікерс.
Привіт! Блін, який кайф. А можна просто отак от їхати, зустріти коника по дорозі і погладити. Дуже, дуже кльово. <laughs> Вже майже приїхав. вісімдесят два кілометри, майже вісімдесят три. За сьогодні подолано. Отже, має бути в'їзд до Новгород-Волинська. Ой, вже не терпиться, чесно кажучи, просто прилягти на ліжко і відпочивати, прийняти прохолодний душ і chill, chill, chill. В'їжджаю в Звягель, приєдналась підписниця і їде, боже, я не можу її наздогнати навіть. Просто жесть. Сказала, покаже місто. От, нагодує. Коротше, буде кайф. <laughs> От і в'їзд до Звягеля. Батьківщина Лесі Українки. Подолав за два дні двісті шістдесят кілометрів, тому якщо ти бачиш це відео, з тебе двісті шістдесят гривень на монобаночку, посилання буде знизу. А хто перший скаже, як звати Лесю Українку, її справжнє ім'я, то отримає від мене в подарунок фото-листівку. Тому залишайте свої відповіді, хто буде першим, той переможе. Їду через Звягель, і боже, яке ж це файне, яке ж це охайне маленьке містечко. Дуже приємно їхати, рівні дороги, просто кайф. Я здивований, чесно. Все ж таки доглядають у нас в Україні за містами, як би там не було. двадцять дев'яте число, день підходить до кінця, вже я приїхав до місця ночівлі. Ось такий от дуже-дуже милий готель. Що мені потрібно, це ліжко, інтернет і душ. Все. І їжа. Подолав сьогодні дев'яносто два, майже дев'яносто три кілометри. Прям, якщо бути точно, дев'яносто два дев'яносто чотири. Відпочиваємо. Всім гарного вечора і до зустрічі.